Шановні друзі, сьогодні, коли святкуємо День захисника України, хочемо щиро, щиро подякувати кожному захиснику, кожній захисниці, котрі обороняють Україну на полі бою. Ви заступаєте нас ціною власного життя. Щирий вам подяка, низький уклін. Також ми щиро вдячні тим дружинам і матерям, батькам, які святкують сьогодні з невимовною біллю втрати, непоправимої. Молимось про Божу потіху, про людську підтримку. Ми не забуваємо неоцінений подвиг любові, бо ніхто не має більшої любові, ніж той, хто віддає своє життя за своїх друзів. І дякуючи, і допомагаючи, і молячись за військових, ми невпинно дякуємо Богові, бо Він іде попереду, бо Він тримає в своїй руці Всесвіт і Україну. Саме завдяки Господеві, Його втручанню, Його допомозі, Його охороні ми дотепер захищаємось, дотепер виживаємо. Тож молимось про милість Господню до українського народу. Молимось про те, щоб Він зруйнував ворожі плани і подарував перемогу Україні. А ще, друзі, будьмо ми захисниками, там, де ми є, кожен з нас, кожен у свій спосіб. Хтось допомогою ближньому у біді, хтось невпинною молитвою, хтось волонтерством, хтось пожертвою для тих, хто потребує, для військових. Ми, проходячи ось такий темний час, можливо, найтемніший за останні сторіччя в нашій історії, маємо бути єдині в тому, щоб захистити нашу Україну, наші доми, наші свободи. Ми з Господньою допомогою стоїмо і вистоїмо. А ще особливо хочу подякувати кожному чоловікові, хлопцю з нашої Ірпінської біблійної церкви. Дякую вам за те, що прийняли виклик і пішли на захист. Дякуємо вам за те, що ревно і невтомно звершуєте свою ратну працю. Ми молимося, щоб Господь благословив вас, захистив і зробив хорошими у вашій справі, а так само хорошими свідками Його любові до ближніх. Ми чекаємо на перемогу і на ваше повернення. Благослови вас Господь. Зі святом вас!